Директорські контрольні роботи – важлива подія для ліцеїстів. Вона почалась з наради при директорі. На цей раз стоп-тиждень відбувся з лютого на березень. Учні повинні визначитись з аудиторією і своєчасно прибути на контрольну роботу.
Ну, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, дайте інтерв'ю мені, будь ласка. Хто ви такий, скажіть, будь ласка.
Скрипаль Леонід я.
Так.
Так, да.
Трошки голосніше, бо тут...
Скрипаль Леонід.
Так, клас який?
Восьмий В.
Так, і що у вас сьогодні буде?
Алгебра та біологія.
Так, а взагалі що це таке? Контрольна чи що?
Де, директорська
І ви тут хвилюєтеся?
Е, трошки.
Трошки. Так, а вас як звуть?
Григорів Кирило.
Так, клас.
Восьмий В.
Ну, і ви що, також хвилюєтесь?
Трошки.
Напишете, добре? Хорошо напишете? Все, бажаю вам удачі.
Дякую.
Директор проводить останній інструктаж вчителів і визначає готовність до роботи.
Звичайно, важливо провести таким чином, щоб результати нашої роботи були якомога зрозуміліші, понятні, що ми зробили за два тижні.
Якщо там якась є неточність, то
Заступники директора, завідувачі кафедр уточнюють деталі і взаємодію педагогів.
Наскільки ви розумієте. Якщо необхідно десь з зовнішнім світом комунікувати, то ви знаєте, що є чергові, які охвачують дві лінії на всіх наших коридорів, тому виглянули або ж просто записали.
Всі отримали завдання по аудиторії?
Десятый двести первый аудитория.
Отримуєте завдання?
Десятый двести третий. Шифр. Шифр, да? Давай, я сложу, ты не берешь.
Роздавайте, що бачить, чи всі взяли.
Савчук Анжела. Бабушкина.
Первая девятнадцатая аудитория, вторая триста двадцать четвёртая аудитория.
Чергові забезпечують умови для комфортної роботи ліцеїстів.
Роботи шифруються, і учителі не можуть суб'єктивно впливати на оцінку. Завдання складається з тестової і творчої частин. Можливість списування максимально виключається. Звісно, на всіх рівнях відбувається контроль і необхідна допомога. Виконані роботи перевіряються як автоматично, так і учителями, творчі завдання. Оцінки виставляються в електронний і класний журнали. Вихователі вклеюють щоденники виписки з оцінками, оповіщаючи цим батьків. Тиждень завершується, як і починався, нарадою при директорі, підбиттям підсумків та підготовкою до педагогічної ради.